Із футболістів Волині більше не було, лише один футболіст був у захисті проти двох гравців Сталі. Ну і пенальті. Пенальті заробляє Сталь на двадцять другій хвилині поєдинку. І Олександр Дердо призначає пенальті. Комваліус віддавав передачу на Вороніна. Ну і, безумовно, Міха Горопевшек підіграв рукою, і м'яч пролітав на Вороніна, тому ніяких питань до Олександра Дерда в даному моменті бути не може. Пенальті, і Міха Горопевшек робить цей фол. Біля м'яча центральний нападник Сильвано Комваліус, який у цьому сезоні забив уже три голи. Четвертий забиває Комваліус і другий із пенальті. Рахунок стає один один. Неділько хоч і вгадав напрямок м'ячу, але відбити його не зумів. Саме Комваліус забив єдиний м'яч своєї команди в останньому турі проти Дніпра, але тоді зробив це він ударом головою. Дуже хороша конкуренція на позицію центрального форварда у Сталі і новачок Карікарі, який